Добрий ранок, малята. Ну що ж, давайте ми з вами розпочнемо наше сьогоднішнє заняття. Гарного перегляду! Доброго дня, малята!
Здрастуйте.
Здравствуй, Неслухо. Неслухо, чого ти сьогодні якийсь такий сердитий?
Я сердитий. Це сонечко сердите, і зле, і пече, і гратися заважає от.
Сьогодні і справді дуже жаркий день, но це не значить, що сонечко раптом стало злим. Так, малята, яка ж погода зображена на малюнку? Вірно, зима. А чи є на небі хмари? Немає. Як ви думаєте, там тепло чи холодно? Холодно, вірно, малята. Відгадайте загадку. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має. Заглядає у віконце це яскраве кругле сонце. Молодці, малята. А зараз давайте скажемо, як світить сонечко? Дуже ярко. А чи зігріває сонечко взиму все навколо? Ні, тому що воно низько розташоване. Давайте пограємо вправу. Сонечко прокидається коли? Вранці. А де живе сонечко? На небі. А сонечко ховається за що? За хмарки. Сонечко яке? Кругле, жовте, яскраве, гарне. Сонечку радіють хто? Дітки, тварини, рослини. А зараз пропоную скласти розповідь про сонечко. Сонечко живе високо в небі. Воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку.
Сонечко жовтеньке, золоте, ласкаве. Сонечку радіють усі дорослі, малята, тварини, рослини. Ми дуже любимо сонечко. Ану, слухняно, скажи нам з малятами, що ти засвоїв за сьогоднішній урок?
Все, ну, не буду я більше на сонечку сердитися. Я тепер, коли жарко, одразу про ящірок згадаю і побіжу на річку.
Молодець! А ще, мої любі малята, не забувайте, коли пече сонечко, вдягати панами. Ну що ж, вони нам допоможуть бути веселими та бадьорими навіть у спеку. Ну що ж, малята, бувайте та до нових зустріч!
До побачення, малята!